Всіх вітаю на моєму каналі. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. А ми сьогодні з вами будемо готувати печінкові оладі. Печінкових оладів я цибульку ріпчату і моркву спочатку пасірую, а потім перекручую через м'ясорубку разом з печінкою.
Розігріваємо петельню з рослинною олією і нарізаємо нашу цибульку. Ми їх посолимо за смаком. Промиваємо нашу печінку від молока. Ось так. Знімаємо цю плівочку зверху. Ми продивляємося деякі прожилки, які нам не подобаються, все зрізаємо. Яка класна печінка. Овочі вже готові. Сюди додаю сіль за смаком. І зауважте те, що сіль ми ще додавали до овочей. Перчик чорний, одне куряче яйце. І додаємо 2 столових ложки ось так з горкою борошна. Ось так даємо настоятися нашому фаршу десь хвилин 10, щоб клейковина в борошні вона розкрилася і вони були більш таки пишні. Промішайте перед тим, як будете смажити ще один раз. З кожної сторони по 2 хвилинки достатньо. І знімаємо на підготовлений рушничок. 90% смачних печінкових оладків – це якісна печінка, щоб вона не мала характерного такого запаху, щоб вона була солодка, щоб структура її була досить щільна, і тоді, в принципі, оладки будуть дуже смачні. Ну що, куштуємо?
Дуже рекомендую вам готувати яловичу печінку. Це просто скарбниця вітамінів і А, і С, і Б, амінокислоти, мінерал.
Так. Печінка аж солодка. Дуже смачно. Готуйте, піклуйтеся про ваших рідних, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І до нових зустрічей!